Там, де не ступила нога нашого солдата, нашого піхотинця, то не вважається, що ця завдача виконана.
Кожен підрозділ до 80 годин за рік повинен пройти заняття на полігонах.
З холодним серцем, з гарячою головою. Щоб голова вона соображала дуже добре, а серце, щоб було, не, ти не йшов на емоціях.
Сьогодні своє професійне свято відзначає найчисленніший вид збройних сил. Практично кожен другий український військовий є представником сухопутних військ. Жодна війна чи збройний конфлікт не відбувалися без участі цих підрозділів. Завдяки своїй структурі сухопутні війська здатні самостійно виконувати широкий спектр завдань. Вони можуть однаково ефективно боротися з наземним та повітряним ворогом. Окрім цього, сухопутники мають підтримку армійської авіації.
Сухопутним військам завжди відводилась сама головна роль в вирішенні будь-яких завдань.
Танки, самохідні артилерійські установки та гармати, броньовані машини піхоти, системи залпового вогню та зенітно-ракетні комплекси – основна ударна сила сухопутних військ. Без цієї техніки у наш час неможливо вести бойові дії.
На сьогоднішній день сухопутні війська майже на 100% мають техніку і озброєння, яке відповідає вимогам сучасності і дозволяє сухопутним військам достойно виконувати поставлені перед ним завдання.
Основу сухопутних військ складають механізовані та танкові підрозділи. На них лягає основний тягар, починаючи від відбиття нападу противника і до його повного розгрому. Інші ж роди військ допомагають виконати ці завдання.
Їм роль відповідна відводиться. Це і негайне реагування на всі ситуації з боку, допустим, авіації сухопутних військ. І, звичайно, всі дії, зв'язані із повітряними десантами, з раптовістю дій.
У мирний час сухопутники теж не сидять, склавши руки. Вони є активними учасниками усіх масштабних навчань Збройних сил України. До речі, щороку серед сухопутних частин проводиться своєрідний конкурс, за підсумками якого визначається кращий підрозділ. Провідну роль тут відіграє саме бойова підготовка. Цього року перше місце здобула 30-та окрема механізована бригада.
Це не за результатами одного дня або одного заходу. Протягом року бригада приймала участь в різних заходах, як і бойової підготовки, так і виконання миротворчих місій, інші заходи. І за результатами цих заходів, а також станом військової дисципліни, служби військ.
У 2005 році розпочато експеримент із комплектування частини військовослужбовцями-контрактниками. Нині тут не служить жоден строковик. Згідно з результатами, спроба була вдалою, адже бригада – одна з найбоєздатніших в Україні. Адекватне реагування 2011, взаємодія 2010, бригадне тактичне навчання в 2008 році. І це ще не весь список, де військовослужбовці тридцятки показали свою майстерність.
Підрозділи нашої бригади показали досить впевнені дії, і оцінка досить висока за результатами цього року.
Бойова підготовка військових не обмежується лише вітчизняними навчаннями. Крім цього, українські воїни мають можливість обмінюватися досвідом із іноземними колегами.
Постійно беруть підрозділи нашої бригади в міжнародних навчаннях, таких, наприклад, як Rapid Trading, ну і інші навчання.
Своєрідним екзаменом для кожного військовослужбовця є миротворча місія, адже там доводиться діяти в умовах, максимально наближених до бойових. Тому, звичайно, виконувати такі завдання доручають найкращим. Сьєрра-Леоне, Ліван, Косово, Ірак – через ці та інші гарячі точки довелося пройти не одній сотні військовиків 30-ї ОМБР. За 12 років служби Микола Андрійчук побував в 4 місіях. Кар'єру миротворця він розпочав у 2001 році в Південному Лівані. Та в найбільш екстремальну ситуацію чоловік потрапив під час своєї третьої місії.
Треба було припинити перехід нелегалів через кордон. Мій екіпаж БТР 80 отримав команду стати на нейтральній полосі і припинити цей перехід. В итоге вийшло, що згідно мап ця територія нейтральна, а згідно іранських мап ця територія, виходить, іранської держави. Ми заїхали туди, нам назустріч вийшов розчот гранатометний. Ну, постояли трохи під прицелом гранатомета.
Патрулювання, охорона небезпечних ділянок кордону, супровід гуманітарних вантажів та розмінування території і навіть інженерні роботи – все це лягло на плечі саме сухопутних підрозділів.
Виконання завдань часто було пов'язане з несенням служби на блокпостах, чекпоінтах, особливо в гірській місцевості. Підготовки тут на Україні як такової щодо гірській місцевості не було змоги.
В Південному Лівані я займався гуманітарним розмінуванням. Ми зачищали позиції там, де ми знаходили міни ізраїльського типу номер 4А. Я зачистив 68 мін.
Під час миротворчої місії можуть виникнути різні ситуації. І хоча до українських контингентів місцеве населення в основному ставиться прихильно, все ж військові завжди насторожі. Найбільша ж небезпека чатувала на наших миротворців в Іраку.
Особисто мені не доводило, слава Богу. Ну, тоді в 5-й бригаді попали під перестрілку. Поворот, який добре освітлений, був добре вибраний цими бандформуваннями. Наш патруль притормозив, БТРи подійшли друг до друга на близьку дистанцію, взорвали фугас і попали під перекресний обстріл.
О, були поранені, але погибших не було.
Для участі в миротворчих операціях відбирають найбільш підготовлених військових. 30-та окрема механізована бригада ось уже декілька років поспіль демонструє впевнені дії на підсумкових навчаннях. Тож нині до її складу входить механізований батальйон, основним завданням якого є саме виконання миротворчих місій.
На базі нашої бригади в цьому році був сформований миротворчий контингент, який зараз виконує завдання в Республіці Косово.
Щоб отримати шанс застосувати свої миротворчі вміння, потрібно пройти серйозні тренінги в Україні. Підготовка не обмежується лише участю раз на рік у навчанні типу адекватного реагування. Військові щомісяця вдосконалюють свої навички в польових умовах.
Зі стрілецької зброї до 10 разів на місяць, вдень та вночі, з бойових машин і фахівці з гранатометів, снайперських гвинтівок, ручних кулеметів.
Кожен підрозділ до 80 годин за рік повинен пройти заняття, пройти на полігонах. Это в середньому в місяць, один тиждень підрозділ виходить на виход на полігон, здійснює.
Деякі історики вважають, що якби не звичайний солдат із гвинтівкою Мосіна, то сьогодні як мінімум вся Європа розмовляла б німецькою мовою. В 21 ж столітті змінилися підходи до ведення бойових дій, проте роль піхотинця і досі залишається провідною. Завдяки технічному прогресу з часів Великої Вітчизняної у галузі військової техніки та озброєння з'явилось чимало новинок. Все частіше застосовуються безпілотні літальні апарати, бойові машини на дистанційному керуванні, але обійтися без звичайного піхотинця і досі не може жодна армія світу.
Там, де не ступила нога нашого солдата, нашого піхотинця, то не вважається, що ця завдача виконана.
Досвід останніх локальних конфліктів диктує нові вимоги до Збройних сил, в тому числі до їх сухопутної компоненти. У наш час ставка робиться на оперативність та мобільність. Це, в свою чергу, потребує технічного переоснащення армії.
Сьогодні в Збройних силах проводиться багато дослідно-конструкторських робіт і вже є створено багато нових зразків техніки. Сьогодні скоро на оцих от самоходних установках, на танках, на протитанкових засобах буде встановлена вже зброя наша, українського виробництва.
В останніх локальних конфліктах дедалі активніше застосовується авіація. Це, звісно, зменшує навантаження на сухопутні підрозділи. Проте ці війська і досі залишаються основою могутності майже всіх армій світу.